Привіт, моя підписота. Ті, хто вже давно на моєму каналі, знають, що я про спорт, про всякі подорожі і тому подібне. Ті, хто вперше, напевно, думають, що це за відос, куди я попав. Я не знаю точно, ще як я його назву. В будь-якому случае, ті, хто вперше, вітайте мене, я став фотографом. В кавичках фотографом, в кавичках відеографом. Це відео буде про те, як я вже розпакував, звісно. Але відео буде про мою розпаковку Соньки. Вот так вот. Sony а шість тисяч шістсот. Також про те, як я купив беушний, або не як, а просто докупив ще беушний об'єктив на нього і зібрав такий собі сетап для відео. Тому зараз буде розпаковочка. Ну що ж, я довго ждав, і тепер в мене нарешті є ось нова Альфа шість тисяч шістсот. Я довго думав, про яку камеру, яку першу взяти для своїх відосів і для всього остального. Саме інтересне, що камера в мене нова, а от об'єктив я купив беушненький. Sigma шістнадцять міліметрів. Він цікавого фотографа. Ну, я заради цієї камери я їхав на велосипеді, пробив колесо, Аліна привезла мені мій інший велосипед, я на ньому далі поїхав, щоб забрати. Це шортс, мабуть, до того, що я розбив, пробив колесо. Так от, хорошо, що в мене є дівчина. І вона мені привезла ще один велик. Ну, точніше, вона приїхала на нормальному, а на пробитому їхала. Ну, точніше, ушла. <laughs> Вот, їдемо далі. Цю от заразу її тепер, ну, піду ближче розпаковувати. Дякую, асистентку Аліна. Фух. Давай сюди. Якась інтересна штука, яку я буду розглядати, як казочку на ніч собі читати німецькою. Вау, а українська є, є українська! ЮА, все будемо читати. О, ремешок. Ремешок фью Альфа шість тисяч шістсот, дай сюди. Ну, що сказати, ремешок не стидний, прикольний. Такий. Прикольний. Ну, не заради ремешка купляли все. Зарядка. Oh my God. Бомж. Навіть не Type-C, а якась хрен пойми що. Ну, зарядка це грустно, конечно. Дві батарейки. Походу, я заказав з двома батарейками. Сетап. Ага. А я хотів його. Не думав, що з двома. А, да. Дві батарейки. Ні, одна.
А що, не батарейка?
Це типу переходник зарядка.
А,
Sony.
блін.
Ні, не дві батарейки. Ладно, це я виріжу. Глазок. Оцей, що резиновий надіваєш. Якийсь дивишся. Так, поки що. О, і, і, і вона. У-у-у.
Ну, така увесиста. О, ти шо? Оце воно. Щоб бачить себе, бачить все окружаюче і ховається на низ. А, ти шо, вообще? У нас он тут U S B одне, якийсь H D M I. Ну, це зарядка U S B виходить. H D M I, ще якась фігня. Непогано. У нас тут флешка, батарейка. Тут це от фіксатор для батарейки, щоб вона не випадала. Фух, ну що, і матриця з стабілізатором. Заглушка для цього. М-м-м. Резиночку натягуємо. Ось у нас виходить такий от сетапчик. Не, ну огонь. А в руці як лежить, блін. Ну тепер головний гвоздь програми. Це втикнуть матрицю так на байонет, щоб вона стала. Це бандура. Ну така, блін, кілограмчик, наверное. шістнадцятиміліметрова сігмочка стала. Виберемо, конечно, польський, український. У, конечно, українську. А, скасувати поки що. Огонь. Остання фотка. I S O тисяча шістдесят. Блін. Ну, треба буде ще з нею розібратися. Ну все. Зараз буду розбиратися, так що потім слідуючий кадр буде. Все, включай.
І кілька фото, які я вже встиг зробити, але не встиг обробити. Але я надіюсь, що я зараз, поки буду монтувати відео, заодно і зроблю парочку обробок фото. Це все я робив вперше, давно хотів почати, і коли я почав знімати тільки відео на GoPro і на телефоні, я ще не думав, що я захочу займатися зйомкою. І цей день настав. Буквально на днях мені прийшла камера, зібрав повний сетап і зробив свою першу фотосйомку з Аліною.
І це <laughs> мені сподобалось, це було доволі цікаво, класно, хоч і не дуже довго. І з от таким от zero experience в області камер я буквально з відео вчив все заново, діафрагми, I S O, витримки, експозиції, баланс білого і тому подібне. Це було все для мене в новинку. Я ще досі до кінця не розібрався в камері, тому що я записую відео це вже четвертий раз, і в мене жовтизна під очима, так що з цим теж потрібно буде розбиратись.
Ось е, камера, на яку я знімав це відео, або знімаю зараз. Взагалі шикарніша сонька. Правда, об'єктив вже старенький, беушний я брав. шістнадцятиміліметровий, це кроп-камера вже пилюкою припала. Вот. І отак можна це все побачити. Сюди я чіпляю мікрофон свій. Вон ви його можете побачити отут прикріплений. Боже, там срач, не дивіться.
Дякую, що залишаєтесь на каналі, дякую, що дивитесь.